Почнімо з того, що пошук роботи має в собі елементи продажів. З однієї сторони, компанія розповідає пропозицію як пропозицію мрії, з іншої, кандидат показує себе з найкращої сторони і, будьмо чесними, можливо, навіть прикрашає свої навички. Скоріш за все, у вас в компанії є випробувальний термін 2 чи 3 місяці, і часто новенький працівник хвилюється, чи пройде його успішно, щоб отримати постійний контракт і доступ до розширеного соціального пакету. Насправді ж, випробувальний термін існує для двох сторін, і це час для вас, щоб зрозуміти, чи вам комфортно в компанії, чи цікаві обов'язки і чи рівень задач відповідає вашому досвіду. По суті, це період, коли ви та компанія звіряєте свої очікування одне до одного з дійсністю. Якщо ви працюєте місяць і розумієте, що обов'язки дуже далекі від обіцяних на співбесіді, вам не цікаво або навпаки, вам дуже складно, діяти потрібно одразу, не чекаючи завершення випробувального терміну. Я раджу поділитись своїми переживаннями і сумнівами з безпосереднім керівником і або HR-менеджером. Це нормально просити про допомогу і ставити запитання. Ненормально, якщо ви цього не робите, бо вам соромно чи страшно, або коли компанія не реагує на ваш зворотній зв'язок.